Номер тисяча п'ятдесят вісім, сторінка двісті тридцять один. Перша бригада з площі вісімдесят квадратних метрів зібрала шість центнерів моркви, друга з дев'яноста квадратних метрів шість центнерів двадцять кілограмів, а третя зі ста квадратних метрів вісім центнерів. На ділянці якої з бригад у кілограмах з одного квадратного метра урожайність була найбільшою, у якого найменшою. Нас в умові задачі запитують все у кілограмах з одного метра квадратного. А записані в умові дані у центнерах, у центнерах з кілограмами. Тому ми в першу чергу перетворимо наші дані з центнер у кілограми. Пригадуємо, у одному центнері є сто кілограмів. Тому шість центнерів моркви дорівнює шістсот кілограмів. шість центнерів двадцять кілограмів – це шістсот двадцять кілограмів. І вісім центнерів – це у нас вісімсот кілограмів. Далі. На, нас запитують, на ділянці якої з бригад у кілограмах з одного метра квадратного урожайність була найбільшою. Визначаємо урожайність на кожній із, е, у кожної із бригад. Перша бригада з площі вісімдесят квадратних метрів зібрала шість центнерів. Тобто, щоб обчислити, яка була урожайність, потрібно шістсот кілограмів поділити на вісімдесят квадратних метрів, і ми будемо знати, скільки було зібрано кілограмів з одного квадратного метра. шістсот кілограмів поділити на вісімдесят. Отримуємо шістсот вісімдесятих. Перетворюємо цей дріб у мішане число. шістсот ділимо на вісімдесят. сім, сім на нуль – нуль, сім на вісім – п'ятдесят шість. Віднімаємо, остача сорок. Отже, шістсот вісімдесятих дорівнює сім цілих сорок, сорок остача відділення вісім десятих кілограм з одного квадратного метра зібрала Перша бригада. Перша бригада. Друга дія. Друга з дев'яноста квадратних метрів шість центнерів двадцять кілограм. Отже, шість центнерів двадцять кілограм, а це у нас шістсот двадцять поділити на дев'яносто. шістсот двадцять поділити на дев'яносто. Перетворюємо у мішане число. шістсот двадцять поділити на дев'яносто. шістдесят два, сім буде забагато. Пробуємо шість. шість на дев'ять, п'ятдесят шість, і шість на нуль, нуль, і шість на дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят чотири. Перепрошую. Віднімаємо нуль від дванадцяти відняти чотири, вісім, вісімдесят. Отримуємо шість цілих вісімдесят дев'яностих кілограм з одного квадратного метра зібрала друга бригада. І третя дія. А третя зі ста квадратних метрів вісім центнерів. вісім центнерів – це вісімсот кілограм. вісімсот ділимо на сто. вісімсот поділити на вісімсот сотих, а вісімсот поділити на сто буде рівно вісім кілограмів. З одного метра квадратного зібрала третя бригада. Тепер бачимо, що найменше зібрала друга бригада, а найбільше третя. Нас запитують, ем, на ділянці якої з бригад урожайність була найбільшою. Значить, найбільшою була у третьої, на третій ділянці. Відповідь. Найбільшою урожайність була у, у третьої бригади, крапка з комою, а найменш, у якої найменшою, а найменшою у другої. У другої бригади. Якщо у, перш, у третьої бригади це було вісім кілограм, то у другої бригади це було шість цілих вісімдесят дев'яностих кілограм.